Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я на ваговому секонд-хенді прийшла я у третій день завозу і подивіться, що я знайшла. Пальто, яке я вам показувала з відділу з фіксованими цінами, і воно там коштувало вісімсот сорок гривень. Зараз воно продається на ваговому секонд-хенді і долежало до третього дня. Пальто практично в ідеальному стані, без дефектів, сорок другого або чотирнадцятого розміру. Ось так виглядає на мені, защіпається на замочок. І у складі тут є п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків поліестру. Як на мене, чудова знахідка на весну, дуже класна, яскрава така от акцентна річ. Не знаю, яким дивом це пальто долежало до третього дня, можливо, через його колір, оскільки він такий особливий, цікавий і не усім подобається. Хто мене часто дивиться, той знає, у мене є пальто яскравого помаранчевого кольору і буде йому альтернатива ось таке ще жовте пальто. Оскільки воно мене дочекалось, то однозначно, думаю, потрібно його купляти. Його ціна двісті тридцять три гривні. Заважило воно приблизно на кілограм. Ціна за кілограм, власне, сьогодні двісті тридцять п'ять гривень. І цього разу було дуже багато цікавих сумок. Знаю, сумки ви любите дивитися. Отже, перший вам показую ось таку невелику від Banana Republic. Вона з натуральної шкіри, компактна, чорна. Єдиний нюанс, вона мала дещо потерті, такі затерті кутики. І ось тут внизу є невеличкі царапини, але вони малопомітні. Я думаю, коли носити сумку, їх практично буде непомітно. І її ціна доволі символічна – сто десять гривень. Зараз вам покажу її в зеркалі, ось так порівняю зі своєю сумкою, аби зрозуміти приблизно якого вона розміру. Так, насправді вона зовсім невеличка. І знайшла, подивіться, яку цікаву сумку з зображенням такої ніби карти. Вона має як подвійне дно, тобто туди можна щось скласти, розщіпається, защіпається на замочок. Ну, мені здається, це якийсь такий доволі дорогий бренд. Сумка нагадує такий саквояж. Тут поєднана натуральна шкіра з текстилем, і сумка защіпається ось на таку цікаву застібку. Сама сумка є велика, дуже містка, але вона далека від ідеального стану, тут і підкладка замазана, окрім того, одна з ручок має суттєву потертість, так практично відривається. І її ціна двісті сорок чотири гривні. Наступна моя знахідка – сумка від Fossil. Рідко трапляється цей бренд, це дуже якісний, дорогий бренд, дуже якісна шкіра, я думаю, навіть через відео видно, наскільки вона така от добротна. Але, на превеликий жаль, сумка з дефектами, на ній є плями.
Дуже цікава форма, дуже цікавий колір, поєднання синього з коричневим. Ви бачите, і фурнітура наскільки добротно зроблена, красивий такий бронзовий колір, і на замочку теж є напис бренду Fossil. Гадаю, що це оригінальна сумка, тобто от до неї торкаєшся і вже відчуваєш якість. Її ціна сто сімдесят п'ять гривень. Дуже шкода, була б вона в кращому стані, однозначно б купила її. І сподобалась мені ще ось така сумка від Donna Karan New York D N K Y. Вона текстильна, поєднана з шкірою. Гадаю, що це не натуральна шкіра, що це все-таки еко-шкіра. Красивий такий колір. І сумка практично нова. Єдине, що вона є трішки замазана, оскільки лежала в ящику з іншими сумками. Її ціна сто сорок чотири гривні, ось така вона невеличка, форми багет. Цього разу було як ніколи багато цікавих сумок, рідко таке насправді буває. Ще сподобалась ось така яскрава помаранчева від Sergio Tacchini. Теж в непоганому стані, трішечки вона замазана, вона текстильна, з такої грубої тканини, подібної на якусь таку мішковину. Красиві такі ручки кольорові. Не знаю, вона може, напевно, кудись на пляж підійти. Ну, однозначно, це літня сумка, можливо, як шопер її використовувати, ходити з нею можна і в магазин, але все-таки я б, напевно, її брала кудись на пляж. Я от думаю, стільки класних, крутих сумок я знайшла в третій день, які ж сумки тут були в перший день, і тобто, що тут можна було знайти одразу після відкриття, після обнови. Це так комусь дуже сильно пощастило, оскільки так доволі непогані сумки залишилися, і важать вони не так вже й багато. Зараз ми заради цікавості ще поважимо ось цю, і її ціна менше ста гривень, дев'яносто чотири гривні. І зайшла я ще в один магазин секонд-хенду, його відкрили зовсім нещодавно в моєму районі, я його чомусь довгий час ігнорувала і бачу, що дарма, оскільки подивіться, яку круту сумку я знайшла. Вона от має малесенький дефект, ось таку от цяточку з фарби, але, думаю, можна із нею щось зробити і відтерти. Також, ну, підкладка у неї дещо понищена в таких невеличких ковтунцях, але це сто відсотків натуральна шкіра. Сумка велика, містка, дуже класний тут колір, до будь-чого можна її вдягати. І подивіться її ціну, вона заважила на сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це теж не перший день, якщо не помиляюсь, третій день, і ціна за кілограм теж невисока. І повернулася я в магазин Секонд Хенд ось за цим гаманцем, який я вам показувала в одному з своїх минулих відео. Власне, дуже шкодувала, що я його тоді не взяла і якось не розраховувала, що він мене дочекається. Бачите, тоді він важив шістдесят сім гривень, і я його вирішила залишити в магазині, оскільки не розуміла його цінність, тобто наскільки це крутий бренд.
І наскільки це дорогий бренд, я його тоді не взяла, оскільки гаманець мав дефект на кутиках потертості, і він мені тоді видався надто дитячим. Я ще не знаю, як я буду виправляти цей дефект, виправляти ці кутики затерті, так порвані, але я просто не могла не повернутися за ним, наскільки вартість таких гаманців, тобто триста-чотириста євро, а сумки цього бренду коштують більше тисячі євро, а то й дві тисячі. Отже, я за ним повернулася і купила його за сорок дев'ять гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!